Буває таке, що негатив накопичується, а настрій просто падає. Дрібниці дратують, все здається безглуздим і немає енергії навіть на легкі речі. Напоминаю, у мене триває виклик для самого себе. Я маю на протязі 3 місяців викладати по одному відео в тиждень. Останній термін – це неділя. Якщо я з цим не справляюся, і той, хто перший це помічає, получає $1000. Всі деталі знаходяться в телеграм-групі, посилання нижче. Нас постійно тягне щось донизу, і якщо не контролювати цей потік, можна просто потонути. Але є хороша новина – ти можеш навчитися не вбирати в себе зайвий негатив. Сьогодні ми поговоримо, звідки береться негатив та що з ним робити. А ще я дам 5 ефективних способів, як позбутися негативу. Поїхали! Наш мозок запам'ятовує погане краще, як позитив. Це такий захисний механізм. І якщо з цим нічого не робити, то можна все життя прожити в негативі. Наприклад, токсичне оточення, люди, яким постійно щось не так, постійно скаржаться, незадоволені, інформаційний шум, новини, історії, хайп на проблемах та власні думки, коли ти сам себе накручуєш, придумуєш проблему з нічого. Якщо ти постійно вбираєш негатив, то він починає керувати тобою. І питання в тому, що з цим робити? 5 ефективних способів позбутися негативу. Перша – фізична розрядка. Друга – інформаційна гігієна. Третій – емоційний детокс. Четвертий – зміна фокусу уваги. П'яте – правильне оточення поруч. А тепер розглянемо всі ці способи більш детальніше. Перший – це фізична активність. Найшвидший спосіб вимкнути негатив – рухатись. Це може бути зарядка, може бути пробіжка, йога, сходити в басейн, проста прогулянка, контрастний душ буквально змиває негатив. Та дуже допомагає глибоке дихання, усвідомлене. Якщо тіло розслабляється, то і розслабляється мозок. Інформаційна гігієна – це за те, що звертати увагу, що ми дивимося. Відписатися від інформаційних каналів, які кожен день тобі посилають негативні емоції, негативні думки, що ти будеш думати. Твоє життя ніяк не зміниться, якщо ти не будеш знати, що там сталося за тисячі кілометрів, як там живуть в Африці люди, чи так далі. Якщо в тебе є хтось в підписках, хто постійно стежиться, то краще відпишись, і твоє життя стане краще.
Емоційний детокс – класна вправа, це емоційний злив. Написати на папері всі твої негативні думки. Можливо, даже це може бути лист комусь із людей, які тебе злить. І розписати все, що ти хочеш йому сказати. І можна це спалити, цей листочок, або викинути. І, можливо, ще продовжити трошки це і написати лист від нього собі, від цієї людини. І теж можна його спалити або залишити собі на згадку. Ще є дуже класний інструмент – це розмови з друзями або близькими. Коли ти проговорюєш всі свої проблеми, то і рішення знайти краще. Четверте – це зміна фокусу уваги. Найпопулярніший спосіб – це просто переключити свою увагу з негатива на щось хороше. Наприклад, написати, за що я вдячний сьогодні. Наприклад, 3 речі, за які я сьогодні вдячний. Або включити свою музику, якісь танці, прочитати книжку, прийти на прогулянку, зробити те, що тобі приносить задоволення. Або просто зайнятися якоюсь своєю улюбленою справою і цим самим відволіктись. Якщо ти не контролюєш свою увагу, то її контролює хтось інший. П'яте правило – це правильне оточення поруч. Знайди собі друзів, які підтримують тебе, які тебе заряджають на позитив, які тебе можуть вислухати, зробити, дати пораду тобі, і які там не осуджують, не засміють і так далі. Якщо в тебе є дуже багато знайомих, або навіть один хтось, хто посилає вічний негатив, то чим більше ти часу з ним проводиш, тим більше це заражає тебе і тебе стає більше негативніше. Не бійся обирати своє коло спілкування. Це не егоїзм, це більше любов до себе і повага. Що робити, щоб не вбирати негатив? Фільтруй інформацію, скороти час в соцмережах та не читай новини перед сном. Менше токсичних розмов. Якщо людина постійно скаржиться, то навчися закінчувати таку розмову і займатися чимось краще. Навчись відсторонюватись. Не варто чужі проблеми приймати дуже близько до свого серця. Допомога – це добре, але не за рахунок свого спокою. Знайди свої якорі спокою, речі, які тебе заспокоюють. Прогулянка, подорож на автомобілі, чашечка кави або книжка. Це може бути будь-що. Коли в тебе набирається негатив, ти знаєш, як переключитись швидко. Негатив буде завжди. Твоя головна мета навчитися реагувати на нього. Запам'ятай ці 5 вправ і використовуй їх. Та напиши в коментарі, які тобі працюють найкраще. Віддаю 100 гривень за найкращий коментар. Переможця обирає чат GPT. Тому залишайте свої коментарі та отримайте шанс виграти 100 гривень. Якщо цікаво, підписуйся, далі буде тільки більше. Всім дякую, всім пока.